Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу ми придбали два старлінки і дві зарядні станції. Загальна вартість 96 тисяч 400 гривень. Низький уклін кожному з вас, хто донатить. Молодці. А тепер до роботи. Талібан оголосив про початок військової операції проти Пакистану. Світ чокнувся абсолютно весь, без виключення. Таліби називають свої дії відплатою за агресію з боку Пакистану, звинувачуючи сусіда у порушенні безпеки. Талібан проти Пакистану. Наскільки роздується цей конфлікт, ця військова операція? Якийсь прям мейнстрім з цими військовими операціями. Так, наскільки це роздується і що з цього вийде? Ну, їм до військових операцій далеко. Ця історія не схожа на Третю світову, і слава Богу. І це історія про мир або перемир'я, або про об'єднання в найближчі 2 роки. Так, поїхали далі. Рак переможено. Тепер заражені клітини можна перетворювати на здорові. Корейські вчені, досліджуючи структуру хвороби товстої кишки, навчилися придушувати небезпечні гени, зберігаючи при цьому цілісність уражених тканин. Так, така новина, що знайшли ліки від раку, принаймні товстої кишки, і то непогано. Дивна відповідь. Їх, це не зовсім точно, що їх винайшли або знайшли, їх привезли. Ці ліки були, їх просто привезли. Тобто <clears throat> ліки від раку, вони існують? Так.
Це один із, як сказати, до складу входить щось з народження дитини, від самої дитини, коли вона маленька. Може, типа плацента якась мається на увазі. Ними користуються зараз. Причому давним-давно, типа, ці ліки працюють, і це така собі народна медицина. Країни Сходу. Країни Сходу, тобто або вони користуються, або вони і є тими, хто винайшов. Так, і чи буде це масово доступна історія? Найголовніше. Ліки від раку. Це невигідно медичній структурі. Має бути принаймні 30-40 людей, які не вилікуються після лікування. І це робиться штучно, у ліки щось додають. Тобто, що якийсь процент людей, там 40 приблизно відсотків людей, вони не виживають. Це штучна історія. І що цікаво, оті ліки, про які я казала, які на Сході винайшли або ними вже користуються дуже-дуже давно, їх не може дозволити медична система, тому що це є народна медицина, тому що вони не зможуть ніяк це довести, доказати, там, зробити тести. Тобто це таке чудо, де медицина просто нервово курить у сторонці. Так, далі поїхали. Рашка відпрацьовує напад на Фінляндію та інші країни на східному фланзі НАТО. Метою, ймовірно, є відновлення кордонів, встановлених Туркуським миром 1743 року. Давайте Ісуса згадаємо, <clears throat> де він там подорожував і де він ступав, там його земля. Давайте так будемо. Також відомо, що план відпрацювали ще у 17-му році і мають намір реалізувати його після війни в Україні. Так, дивимось. Чи дійсно Ті канчефлиги під назвою Рашистська Федерація хочуть відновити кордони згідно 1743 року. Ну да, вони не проти. Так. А потім вони, значить, за цим планом, потім вони хочуть накласти свої лапи на ісламські країни. Ну, кончені. Ну що візьмеш, окрім аналізів, і ті негодні. Ну що ви зробите? Тільки треба, щоб вони самознищилися. Так, в майбутньому люди майже взагалі перестануть займатися сексом. Хто про що, а ми про наболіле. Видання пише, що в 25-му жінки кохатимуться із роботами частіше, ніж чоловіки. І йдеться не про звичайні секс-іграшки, а про людиноподібних секс-ботів, які перевершать у секс-мистецтві чоловіків. Ви знаєте, що я хочу сказати? Нам, українським жінкам, не до того, це перше. По-друге, українська жінка будь-яка, у неї золоті вмілі руки у всіх, значить, відношеннях цього слова. І вона може собі зробити кохання не гірше за якогось там, блядь, робота. Таке, чорті що, і збоку бантик. Над Україною 31 грудня зійде чорний місяць. О, до чого це? У цей момент супутник Землі опиниться на найближчій точці своєї орбіти до Сонця, буде повністю повернений до нас темною стороною, через що її неможливо буде побачити в небі. До речі, цікаво буде гороскоп тут подивитися на січень, чим ми завтра з вами займемось. Так, значить, чорний місяць. Що він нам з вами принесе? Так, ну чорний місяць то є, звісно, не дуже. Значить, дивіться, що він нам з вами принесе. Задля того, щоб зберегти дуже важливу ділянку української землі, Ми вимушені будемо, змушені будемо від двох пунктів, від двох точок, від двох клаптиків землі ми змушені будемо відійти. Тобто один взамін на двох. І оця чорна луна, вона зараз, оцей надрив, який вже давно-давно-давно типу, формується, вона просто його підірве, і оця ситуація станеться те, що має статися. Отак. А далі будемо з вами дивитися, як з цієї сраки виходити. Нічого нового. Все як завжди. Так, поїхали далі. ТЦК активно працюють на гірськолижних курортах України та роздають повістки. Так а кому? Там же всі інваліди. Речник Івано-Франківського ОТЦК та СП Дмитро Байканюк. Втім, зазначається, що зараз на курортах знаходяться переважно чоловіки, які мають ту чи іншу відсрочку від мобілізації. Ну і що? Що просто ТЦКшники приїхали покататися на лижах разом з ними? Чи що? Ну, вони приїхали ТЦК, значить, запрошувати людей 50 гривень донат. Дякую, ви величезні молодці. Запрошувати людей до лав ЗСУ. Що з цього вийде? Що вони там назбирають? Ні, ну чого, до 9 людей буде. І командіровочні у них дуже гарні, карти кажуть. Командіровочні всі відгуляють. Сильно. Дякую вам.